І так, п'ятий клас, я вам обіцяла трошечки розповісти ще раз про танграм. Танграм – це старовинна східна головоломка, за допомогою якої ми можемо з вами щось вчитися, аналізувати зображення, виділяти геометричні фігури, і з них можна створювати різні нові об'єкти з частин цих фігур. Як же це можна зробити? Зараз ми з вами ще раз передивимося на відео. Тобто у нас є ось такий квадрат, який складається з геометричних фігур, їх всього сім. Нам потрібно з вами вирізати, розрізати всі ці фігурки. І коли ви їх розрізали, то тоді ви можете складати з них різні-різні фігури. Яким же ваше буде практичне завдання? Вам потрібно придумати якісь свої схеми, зробити їх, тобто розрізати, знайти в інтернеті ось такий танграм, і з цих частин вже придумати якісь свої фігури, потім їх сфотографувати і надати мені, які саме схеми ви можете запропонувати нові. Можливо, це ви будете в презентацію вкладати. Не забудьте, що це такий проєкт. Я сподіваюся, що саме це вам було зрозумілим. Ще один проєкт, про який я вам обіцяла розповісти, це створити карту місць козацької слави вашого краю, одного з регіонів України, і провести віртуальну екскурсію визначними місцями. Я обіцяла вам показати, як же це робиться. Ну, по-перше, нам з вами потрібно зайти на карти, Google карти. Після цього ви заходите ось сюди, в збереження. Скоріш за все, що у вас ще не буде ніяких збережених е, списків, але ви можете зробити новий список. Для цього заходимо на карти і відкриваємо мої карти. Відкрили. Після цього ви можете створити свою карту.
Створюємо її. Ви можете, наприклад, знайти місто. Ну, звісно, що ми живемо в Запорізькій області. У нас є, наприклад, острів Хортиця. Далі ми додаємо маркер. Якщо ми говоримо про Хортицю, то ми можемо з вами додати маркер до саме Хортиці. Додати маркер і шукаємо, куди саме. Бачите, що у нас такий хрестик з'являється. Ми з вами на Хортицю накладаємо такий маркер і називаємо її острів Хортиця. Далі ви можете додати сюди зображення. Це можуть бути зображення з вашого пристрою. У мене вже воно є. Також ви можете додати плюсик, бачите, ви можете додати сюди, наприклад, з Ютубу щось. Тобто, наприклад, відшукати острів Хортиця і якесь, наприклад, відео додати. І бачите вже, що тут є два, ну, щось можна передивитися і фото, і відео. Ви можете ще щось додати або видалити і потім зберегти. Тепер ви бачите, що коли ви такі зробите, можливо, ви щось ще, наприклад, кам'яна могила наша, ще якісь такі цікаві знайдете козацькі місця, ну, місця козацької слави. Коли ви все це зробите, то ви зможете поділитися цією картою. Зараз у нас карта не названа ніяк, ви можете її назвати, можете додати опис і натиснути ОК. Тепер ви зможете поділитися цим зображенням через диск. Дивіться, зараз обмежений доступ, але зробіть, щоб усі, хто мав посилання, могли переглядати. Якщо ви будете разом робити, то ви можете зробити, щоб могли редагувати, тобто ви не один зможете робити цю карту, а ще людина, яка буде зареєстрована, якій ви надасте змогу теж редагувати цю карту. Копіюєте посилання і надсилаєте мені в Classroom або вашому товаришу, з яким ви будете працювати тільки тоді, щоб могли редагувати. Готово. І тоді ви можете поділитися цим посиланням. Я сподіваюся, що я все розповіла докладно, вам було зрозумілим, як працювати далі. Я сподіваюся, що ви теж знайдете і зробите цей проєкт. Дякую за увагу. До побачення!